Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні тема мого відео буде вирощування цибулі. Я хочу вам розповісти і поділитися своїм досвідом, як можна виростити дуже гарну велику цибулю з мінімальними вкладами, мінімальними затратами і при цьому мінімально витрачати свої сили фізичні, щоб її за нею доглядати.
Що ми цибуля та що вам покажу, бачите, жодного разу не
Як ви бачите, цибулі у мене дуже багато, саджу я її не так уже багато, але врожай маю чималий.
ми окремо вона невелика, але ми її
На каналі вже є коротеньке відео, де я показую поетапно, як я доглядаю за цибулею, чим я її підживляю, чим здобрюю. Але зараз у цьому відео я хочу просто вам показати і зробити, вірніше, підсумок усього того, узагальнити, як я вирощую цибулю. Як бачите, у мене ось зараз посаджена цибуля. Це урожай дві тисячі двадцять третього року. Але зараз усе по порядку. Ось жовтень приходить, коли вже температура знижується, це десь кінець, початок листопада було у двадцять третьому році, я почала садити цибулю під зиму. Яку площу я саджу? Площа у мене довжина грядки десь метрів десять приблизно і ширина метрів п'ять, п'ять з половиною до шести метрів, ось отака. Цибулю я саджу на одному й тому самому місці декілька років підряд. Я зараз поясню чому. Цибулю я саджу, мульчую, завжди мульчую, мульчую я соломою. Далі ви побачите, як я це роблю. Отже, чому саджу на одному й тому самому місці? По-перше, під мульчею, уже після першого року посадки цибулі під мульчею, я буду впевнена на сто відсотків, що у мене там немає цибулевої мухи, у мене там немає е, оцих личинок майського жука, які під'їдають рослини, під'їдають цибулю. А чому? Тому що е, ніколи цибулева муха і ніколи оцей жук не відкладе яйця на мульчі. Їм потрібна чиста сполена земля. А коли я уже перший рік витравила оцих усіх е, на, на шкідників, то на другий рік у мене вже на цій ділянці не буде цих шкідників. Це вже я знаю, перевірено, сто відсотків впевнено. Тому після того, як я перекопала ділянку, ми перекопуємо її, тому що у нас немає можливості сюди заїжджати якимось транспортом. Ну і ділянка не дуже велика. Я починаю садити цибулю. Перекопую я разом із перегнившою соломою із попереднього врожаю, під яким у мене була цибуля, замульчована з соломою. На цю грядку я купую цибулю тиканку десь приблизно два з половиною кілограма, іноді входить до трьох кілограмів. Ось отаку цибулю тиканку я беру. Вона не дуже велика, але і не дрібна. Після того, як я купую саме насіння цибулі, тобто тиканки, а вибираю я найкращий посадковий матеріал, на що я звертаю увагу? Перше, щоб у посадковому матеріалі, який я купляю, купую, не було пророщеної цибулі. Це означає, що вона повинна бути суха. І коли її береш, отак от перебираєш, то вона повинна аж начебто шелестіти, як кажуть. І тільки тоді я буду впевнена, що посаджена мною цибуля не піде в стрілки. Тому що якщо ось така цибуля, яка вже проросла, то вона на весну буде мати стрілку. Обов'язково, це точно. А сухенька цибулька, вона не буде стрілок, не матиме стрілок. Ніякого добрива під перекопку я не вношу, тому що у, під мульчею вже попрацювали черв'яки, вже те, та солома, яка за літо лежала на, після того, як я вибрала цибулю, вона перегнивала, на неї йшли дощі, то ми перекопали, тобто там уже достатньо перегною. Але перед посадкою я трішечки припудрюю землю попіл. Попіл у мене деревний, я ось отак розкидаю, тому що попіл – це і магній, і це і калій, і інші поживні речовини, тому що перегній – це у нас азот, а попіл – це буде фосфор і калій. Тепер я роблю, протягую ось такі рядочки, відстань між рядочками у мене тридцять сантиметрів, а саджу я дуже-дуже близько. Ну, я не знаю, скільки там сантиметрів, ну сантиметрів десь три-п'ять сантиметрів я тикаю цю цибулю. Я саджу її густенько.
Далі у відео ви побачите, що вона не заважає одна одному рости, ця цибуля, коли вона збільшується. І так ось я беру три рядочки і саджу. Ралом протягую. Потім, коли я посадила, я повністю все загрібаю граблями, бо ділянка у мене десь півсотки, і все. А тепер знову ж восени, відразу у цей же день я накриваю всю грядку, я накриваю соломою. До цього ми купуємо солому спеціально для того, щоб накрити, замульчувати цибулю. Ось отакі тюки ми купуємо. Ну, ми купили, бувають менші, бувають більші. Раз ми купили більший тюк соломи. І потім ми, я починаю накривати разом із чоловіком. Накриваємо ми досить такий великий товстий шар соломи, щоб не було ніяк, не було проміжку землі, не видно було, ну, приблизно десь сантиметрів п'ять-сім сантиметрів соломи ми накриваємо цю цибулю. І таким чином цибуля накрита соломою, замульчована, ми її притоптуємо, вона у нас росте, і ця солома залишається лежати у нас все літо. Цибуля між соломою вилазить, прекрасно росте. Що дає ця мульча? Ця мульча нам дає, по-перше, було дуже холодне літо, вибачте, було дуже жарке літо, і не було дощів, а під соломою зберігалася волога. По-друге, добриво, перегній, тому що солому ми не прибираємо, ми її залишаємо після того, як вже прибрали урожай цибулі, і вона в нас лежить, ми не садимо на цьому місці нічого другого посіву, другого, другий раз нічого не сіємо після того, як прибрали цибулю, вибрали. Земля у нас відпочиває, солома залишається, перегниває, черв'яки працюють, і таким чином земля збагачується. І ось все, уже ми накрили повністю всю ділянку соломою, і так вона у нас залишається. До речі, зараз ви бачите, це у нас так само накритий часник. Часник ми садимо, часнику ми садимо небагато, але теж накриваємо соломою. І теж він залишається у нас рости під соломою. На весну, на весну ми також під, можемо зверху трусити уже по соломі попіл.
Або це будемо, робимо це взимку, коли лежить сніг, і тоді сніг розтає і разом попіл потрапляє у землю разом із снігом. Але якщо, наприклад, малосніжна була зима, то навесні рано, коли ще немає, коли цибулька ще не вилазить, ми зверху проходимо і теж трохи трусимо попілом. Ми не трусимо ніякими ні фосфорними, ні мінеральними калійними добривами. У нас завжди виручав попіл. Попіл у нас із дерев твердої породи, він там має в собі всі необхідні мікроелементи, і тому зверху іще можемо потрусити попелом, і це для цибулі дуже-дуже дає гарний урожай цибулі, дуже корисно. Після того, як моя цибуля вже зійшла, ось уже весна, і я обов'язково роблю профілактику цієї цибулі від цибулевої мухи. Хоча вже, якщо попередні в мене була цибуля і там вона була замульчована соломою, то мало ймовірно, що там буде цибулева муха. Цибулева муха не любить відкладати яйця на мульчі, вона любить відкладати яйця на чистій землі. Але все профілактику я роблю, тому що часто жаліються, що цибуля гниє, цибуля буває щось під'їдає. Насправді це цибулева муха відкладає яйця, потім ці личинки потрапляють у сам плід цибулі, і цибуля таким чином, ми її зберігаємо, вона починає гнити. Як я роблю? Я використовую звичайну кухонну сіль. Можливо, хтось мені скаже, що ой, це будуть солончаки, а було таке, я знаю, що писали, говорили. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що від тої кількості солі, яку ми використовуємо, ніякий солончак не втвориться. Це все, ну, знаєте, я не хочу бути грубою, але це одне слово з сивої кобили. Тому що якщо ми полємо цибулю солевим розчином, то від цього розчину ніякі солончаки не втворяться. Хто цікавиться солончаками, то подивіться, який, почитайте, зараз уже це все доступно через інтернет, що таке солончак і як він утворюється. Тому я беру просто розчин кухонної солі, розвожу у воді і поливаю цибулю, е, саме рядочки цибулі цим розчином. Або якщо я знаю, що завтра піде дощ чи післязавтра, то я просто беру і розтрушую саму сіль між рядочками. І таким чином я захищаю цибулю від цибулевої мухи.
Для цього потрібно взяти десять літрів води і двісті грамів солі. Ну, ось я відміряла, у мене оце такий стакан, тут двісті грамів. Я розчиняю у теплій воді, ну, у мене такий кувшинчик для моїх таких потреб. Я тут різні розчиняю речовини. Тут я набрала воду з бойлера, там, мабуть, десь градусів сімдесят — сімдесят п'ять. Тобто тепленька вода, щоб сіль швидше розчинилася. Але можна і в холодній воді розчиняти, тому тільки вона буде довше розчинятися. І ось оці двісті п'ятдесят грамів розчиненої солі можна просто у поливальниці, поливальницю просто заливати, закидати цю сіль, не розчиняти у якомусь там кувшинчику. Ну, мені краще так, бо в поливальниці вона довго розчиняється в холодній воді. І коли ця сіль уже у мене розчинилася, то я вливаю у десять літрів води. Ну, тут десь у мене літра води. Ось вона розчинилася, я сюди вливаю. Потрібно проливати під корінь, щоб ця рідина солона не попадала на листочки. І на кожен метр погони, метр вашої посадки повинно витрачатися одна літра рідини. Ось я зараз буду поливати і покажу, як це я роблю. п'ятдесят п'ять, і ось отак внизу я проливаю.
Ось зараз у відео я вам показую, яка гущина посадки у мене самих цибулин. Вони сидять близько одна до одної, але подивіться, сама цибуля дуже зелена, я жодного разу її не полола. Зараз це червень місяць, відео ви бачите, цибуля зелена, а у нас у червні місяці весь травень і червень не було дощів, абсолютно. Але вона залишається, вона не жовтіє, не, не лист, саме пір'я не жовтіє, ми її не поливаємо абсолютно нічим і ніякою водою, і залишається волога під мульчею. Це дуже великий плюс. До того я ще хочу вам сказати, що цю цибулю ми не використовуємо зараз у їжу. Чому? По-перше, я саджу навесні цибулю, яку потім ми все літо їмо, і починаючи з зеленого пір'я, і потім цибулини. А ця цибу-, цю цибулю ми вирощуємо для того, щоб потім їсти уже самі цибулини взимку. Бо цибуля не любить, коли обривають пір'я. Сама цибулина росте завдяки пір'ю. Якщо його обривати, то треба рослині використовувати сили, щоб наростити, щоб виростити цю пір'їну. Тому ми отак робимо, і нам це вдається виростити дуже великий урожай. Саме отримати великі саме цибулини, тому що садимо ми небагато, а урожай ми маємо чималий.
Це плюс іще того мульчування і плюс того, що ми цю цибулю не ходимо між рядками, не ламаємо пір'я, ми її, тобто, не турбуємо. І плюс ще залишається волога під соломою, і я не, не витрачаю свого часу на те, щоб її полоти. Тому що, як відомо, цибулю треба полоти частенько, вона не любить, щоб було бур'янів. І, як ви бачите, у мене немає стрілок, тому що цибулю я саджу тиканку, я купую, вибираю дуже якісне насіння. Де, неважливо, де я куплю, купую. Якщо я бачу, що в нашому магазині якісне насіння, то я купую тут. Або ж замовляю через інтернет-магазини, але все одно потрібно, щоб було дуже-дуже якісне саме сухеньке насіння оцієї тиканки. Між рядочками цибулі майже не росте бур'ян, ну, кое-де з'являється, але то не критично. Одно єдине, що може проростати ось у такі колоски зерна. Із соломи залишається дуже погано обмолочена солома, то оці колоски можуть проростати. Але це не критично, їх можна зривати, можна просто залишати, вони ніякого вреда і шкоди цибулі не наносять. І ще хочу коротко сказати, коли ми вибираємо цибулю. Ми цибулю не спішимо вибирати. Ми чекаємо, поки максимально посохнуть самі стебла, тому що саме через стебло росте сама цибулинка. І тому буває, я бачу на каналі, ось уже середина липня, вже треба швидше вибирати цибулю. Ні, ми цього не робимо. Ми чекаємо, поки поляже уся цибуля, поки, поки вона трохи починає присихати. І тільки тоді ми починаємо її уже вибирати. І ще хочу сказати, що після того, як ми вже цибулю вибрали, вириваємо її, ми залишаємо її деякий час лежати на соломі, на тій грядці, де вона у нас росла. Якщо дозволяє погода, немає дощів, не передають, то вона у нас лежить там, вона підсихає. Ми ніколи не зрізаємо оцих зелених, зеленого пір'я із цибулі, ми його залишаємо і з цим зеленим пір'ям ми цибулю сушимо. Чому ми не зрізаємо? Тому що, розумієте, сама шийка цибулі, вона ще зелена, і це ворота для інфекції. Тільки тоді цибуля може гнисти. Тому ми чекаємо, поки повністю висохне сама, саме пір'я, сама шийка цибулі, тільки тоді ми вже її зрізаємо.
Сушимо ми свою цибулю у закритому приміщенні. У нас є таке місце, і, як ви бачите, ми її сушимо до тих пір, поки навіть самі оце лушпиння вже буде сходити з цибулі, вона аж шелестить. І ось повністю хвостик у цибулі увесь уже сухенький. І тоді тільки ми оббираємо, зрізаємо і отак складаємо у сітки. Ну, отак у нас із двох з половиною десь біля трьох кілограмів у нас виходить десь сім сіток. Ну, в сітці десь п'ятнадцять-шістнадцять кілограмів цибулі. Ось із двох з половиною трьох кілограмів ми викори-, ми збираємо урожай таким чином десь до ста кілограмів. Я хочу сказати, що ніяких мінеральних добрив, як ви вже зрозуміли, ми не застосовуємо. Цибуля в нас екологічно чиста, можна так сказати, тому що тільки оце обробляємо від цибулевої мухи. А так потім у картопляні сітки і цибуля у нас зберігається. Ось отака цибуля. Вже повністю шийка сухенька, вже можна не боятися, що вона у нас буде гнисти. Ну і вона у нас не гниє. Спочатку до морозів зберігається у нас у приміщенні у такому неопалювальному, а потім, коли вже дуже великі морози мінусові, то ми усі ці сітки переносимо у погріб. Ми не, не, збива-, не зберігаємо десь там на горищі, тому що у нас нема такого, немає такого горища, де зберігати. А ось бачите, як я показую вам, що повністю можна плести її, повністю сухенька, сухенький хвостик. Його можна наматувати, його можна заплітати, але ми відрізаємо. Раніше я плела, зараз я не плету багато, просто цибулю ось отак зберігаємо. І ще хочу сказати, у кого буде запитання, яку цибулю я саджу, то я саджу Радар і Штутгарт. Ось ці сорти мені найбільше подобаються. Я вам коротко розповіла в одному відео, як я вирощую цибулю. Можливо, комусь сподобався мій досвід вирощування. Він дуже гарний, нам подобається. Пишіть коментарі, ставте запитання, я буду рада відповісти вам. На все добре, до побачення, до нових відео.